По-перше, треба е, зрозуміти, що це система, яка робилась на швидкоруч. Запрацювала вона шістнадцятого березня минулого року як е, е, можливість електронної перевірки людей, яким надано дозвіл на виїзд або за гуманітарною допомогою медичними вантажами, або як водіїв вантажівок, які здійснюють там вантажні перевезення, або пасажирські водіїв пасажирських автобусів. Відповідно, писалося, це рішення було приймалося, скажімо, на коліні перші дні війни, буквально там якісь два-три тижні, вийшли на програмний продукт такий. А що не так з системою, на ваші питання? Ну, те, що, напевно, за рік часу, вже півтора року часу з моменту її створення, варто було б удосконалити процедури, які пов'язані з нею. Щоб, ну, процедури отримання дозволів від військових адміністрацій, Міністерства інфраструктури, процедури скасування, процедури або, я б сказав, навіть не процедури, а можливості перевірки терміну перебування, бажано автоматично, що вийшов термін перебування за кордоном. Для одних це тридцять діб, для інших це шістдесят діб, тобто для волонтера це тридцять діб перебування за кордоном, для водія вантажівки або пасажирського автобуса це шістдесят діб перебування за кордоном, щоб можна було відслідкувати його повернення. Напевно, десь так. Ну, інформаційний обмін. Тобто є наша база даних осіб, які перетнули кордон, є база даних, будемо називати її шлях сленгом, це адміністратором якої є Укртрансбезпека, яка, до речі, на сьогоднішній день навіть, ну, не має офіційності в плані, там немає закону України, який її регулює. Інформаційний обмін між цими системами. Інформаційний обмін, з, обмін, напевно, з системою або базою даних гуманітарної допомоги, яку адмініструє Державна митна служба України, щоб можна було людина, яка повертається, побачити, переміщувала, не переміщувала вона гуманітарні вантажі.